Разом з тим, е, київський клуб залишило два нападники, які, ну, вважалися основними минулого е, ще восени.
Ну, одним з таким є Жуніор Мораєс. І як тільки стало відомо, що Мораєс переїжджає із київського клубу до Китаю, одразу наш Вадим Скічко зустрівся із нападником, аби з'ясувати причини такого рішення. І до від'їзду Жуніора Мораєса додався ще й перехід Олександра Гладкого. Кого ж тепер Сергій Ребров буде використовувати у нападі, саме в цьому і спробували розібратись.
Весна – час змін. Цього тижня «Динамо» покинули одразу двоє нападників, які з'являлися у основі у першій частині сезону. Гладкий до кінця чемпіонату став гравцем «Карпат», а найкращий бомбардир першості Мораєс поїхав аж до Китаю у команду.
Tianjin Quanjian.
Саме так новачок китайської суперліги Тяньцзінь Цюаньцзянь взяв бразильця у оренду до липня. А вже ж, кияни не віддавали б свого основного форварда, якби не тривала дискваліфікація за бійку бразильця із гравцями «Шахтаря» під час українського класичного. Це було його єдине та вирішальне вилучення у складі «Динамо».
Зараз я усвідомлюю, що моя поведінка у грі з Шахтарем була великою помилкою. Я не думав про трансфер, для мене це був сюрприз, адже це сталося в останній день трансферного вікна. Однак усе склалося добре і для «Динамо», і для мене.
Дійсно, у виграші всі. «Динамо» отримало від китайців кошти за оренду, водночас Мораєс матиме ігрову практику, а не відбуватиме п'ятиматчеву дискваліфікацію в Україні. Проте є і зворотна сторона медалі. Гравці «Динамо», що пішли у оренду, вкрай рідко поверталися до стабільних ігор за основу. Навіть за минулі три сезони таких прикладів було чимало. Останнім, хто після оренди зміг стати основним, три роки тому був Артем Кравець. Хоча і він зараз знову у оренді.
Складно сказати про майбутнє, все змінюється надто швидко. Та якщо доведеться повернутися, я не проти. У мене чинний контракт з «Динамо», тому чому б ні?
Без Мораєса та Гладкого вибір Реброва на позиції форварда значно скоротився. У нападі «Динамо» лишаються Бєсєдін, якому через місяць стукне двадцять один, і Яремчук, якому двадцять один виповнилося у листопаді. Коли матч із «Олімпіком» треба було рятувати, Сергій Ребров випробував їх у парі. Уперше у прем'єр-лізі Бєсєдін та Яремчук зіграли разом, відновивши у пам'яті юнацькі часи, коли часто просто розривали суперників.
Эти ребята играли э, в паре, то есть выше Беседин и под ним Яремчук. Я помню очень много игр, когда действительно они вдвоем обыгрывали команды. И вот именно это мне так наиболее ярко бросилось, значит, э, осталось в памяти. Поэтому я и придерживаюсь того мнения, что пара в таком сочетании может выглядеть очень, очень интересно.
Я это очень помню и могу вам сказать единственное, что мне э, всегда это очень нравилось. И сегодня я лишний раз убедился, что они блестяще смотрятся вместе. Я еще раз убедился. Поэтому эта тенденция о том, что должен играть один нападающий, ну, я ее, например, не понимаю. Должны играть сильнейшие, два дома, ну, дома два нападающих, три нападающих, когда нет результата.
Якщо Ребров погодився лишити всього двох нападників, чи ризикне він використовувати їх обох одночасно?
Что значит молодые нападающие? Есть опыт. Беседин играл в «Металлисте», играл в премьер-лиге, играл много у нас. Яремчук то же самое. До какого возраста можно считать, что это молодые форварды? Я думаю, что это опытные игроки, которые уже прошли премьер-лигу в составе каких-то команд, играли за нас, выходили. Я не считаю их молодыми форвардами, на которых нельзя ставку ставить.
Все зависит теперь от них. При том количестве нападающих, чистых, как мы говорим, нападающих. Хотя уж не забывайте, так сказать, э, трансформацию можно сделать, э, и мы же помним, так сказать, Ярмоленко центральный нападающий. Поэтому пусть, так сказать, об этом помнят и Беседин, и Яремчук. Поэтому спать некогда, ребята, вперед, пахать, пахать, пахать и еще раз пахать. Еще раз повторяю, такого шанса может просто больше не быть.
У Бєсєдіна та Яремчука є лише три місяці, аби довести Реброву своє право грати в основі. Влітку повернуться Гладкий, Кравець і Мораєс. А ще можуть з'явитися нові претенденти на основу «Динамо».
Ще більше інформації про від'їзд Мораєса та перехід Гладкого ви можете знайти на сторінках Футбол Хабу. Нагадаю, що Футбол Хаб – це проєкт від редакції «Профутболу», орієнтований на соціальні мережі Facebook, Instagram, а також ми є на YouTube. Тож шукайте нас та підписуйтеся.
Ну а Бєсєдін, Яремчук. От е, як вам взагалі зараз така тенденція про те, що, ну, Мораєс поїхав досвідчений, ну, в нього п'ять матчів дискваліфікації, Гладкого віддали в Карпати, ста- робимо ставку на своїх. Від добра добра не шукають, чи як там? Не шукають пророка в чужому, в чужій країні? Максиме?
Ну, всему как бы должно быть свое объяснение. Если отпускают нападающих одних и делают ставку на молодых, значит, э, руководство и тренерский штаб пришли к этому решению. То есть и решили, что э, Яремчук условный и условный Беседин сильнее условного Мораеса и условного Гладкого. То есть, ну, грубо говоря. Радует или не радует, меня оно вообще, в принципе, не касается. Но то, что играют наши украинские футболисты, это, конечно, радует. Но как они будут играть дальше, мы посмотрим. То, что Мораес э, серьезный нападающий, он это доказал. У Гладкого не получилось. Да, наверное, его отъезд э, более прогнозируемый.
Ні, ну в інших командах в Динамо не вийшло, в інших командах то він доводив.
В «Динамо», конечно, я про «Динамо» сейчас говорю. У Беседина и Яремчука в «Динамо» все впереди, но они тоже уже не молодые футболисты, как э, им по двадцать, сколько, по двадцать один, по двадцать одному году.
Один.
То есть э, уже нужен результат, и нужно не авансы какие-то раздавать, уже нужно показывать, что ты готов играть э, в основном составе.
Сергій Миколайович.
Ну, я насчет ребят скажу, мне они импонируют один и второй. Они, во-первых, разноплановые абсолютно. Потому вот я не удивлен, то, что они играли вместе. Два нападающих, один чистый форвард такого таранного типа, второй, второй более такой интеллектуальный футболист, который играет за счет такого футбольного интеллекта.
Шанс у них есть. У них единственная проблема — это то, что они должны забивать. Потому что тренер сделал на них ставку. Другого вариан- варианта никакого нету.
Ні, мені просто, я, я, я до чого веду. От ми зараз е, цікаво проаналізували, і, напевно, якби там керівництво київського «Динамо», то воно би якраз відповідало так, як ви зараз, Максим, відповідаєте. Мені сам по собі, от, е, сам сценарій ситуації. Тобто, в принципі, що би ми там не казали, ну, але це є певний штучний, так би мовити, подарований шанс, правда ж? Чи це вони природньо вибороли його? Давайте от, ну, розберемося в тому. Тому що в нас дуже багато останнім часом, ну, по тому, що ми говорили, що молоді давали шанс і будуть давати, тому що інших нема, і ви ними користуєтеся, і все рівно будуть давати. Чи вони все-таки його вигризли, видряпали, вирвали? Максим?
Ну, ты сам сказал, что у нас в последнее время очень много искусственного такого в связи с ситуацией, скажем так, ну, объективной ситуацией в футболе, да, к- опытные уезжают, уезжают, э,
Чи, е, так би мовити, ну, е, досвідчені і, і е,
ну и не дуже досвідчені уезжают.
ну, досвідчені, чи люди просто, ну, які там себе цінять набагато більше, скажімо так, е, в грошах, правда ж?
Ну, видимо, да, за, за счастьем в другие страны поехали. Ну,
Тут теж є свій нюанс. І от у нас виходить оця молодь. Вона вигризає свій шанс, чи все-таки це дарований шанс?
ну, Динамо, в Динамо, я думаю, что все-таки они что-то показали, если они играют в Динамо. Я понимаю, что там, если там, ну, менее, скажем так, э, именитые наши клубы, действительно, там молодежь, которая, ну, просто так с неба упала им, это премьер-лига, вот играйте. То в Динамо все-таки там серьезная и школа, и серьезный дубль.
Бєсєдін був при вас в «Металісті».
Но он практически н- уже, по-моему, при нас и не был.
Ну, але ви його бачили.
Но он практически не играл. Ну, это, я, честно говоря, там своими делами был занят, я не смотрел за тренировками основного состава, я не, ну, не могу сказать, почему он не попадал в состав. Это так, э, ну, объективно, на самом деле.
Сергій Миколайович, ваша точка зору.
Ну, работая в Днепре, допустим, Беседин с нами против нас играл за «Металлист», он тогда понравился мне. Почему? Потому что он такой, знаете, очень много борьбы выигрывал. Как для, я же говорю, э, Яремчук, Яремчук, он использовал шанс в Александрии. Действительно, стал основным нападающим, забивал. То есть его возвращение с аренды вполне логическим. На вопрос то, что искусственно, не искусственно, здесь нельзя сказать одну причину, все вместе. Искусственно — это то, что сильнейшие игроки уехали и не можем пригласить. Почему? Потому что ситуация в стране такая, что, ну, действительно, что не нужно уже их приглашать, мне кажется, дорогостоящих, потому что, ну, не вижу смысла тратить деньги. Шанс молодежи, пожалуйста, но на них ответственность большая. Почему? Потому что все-таки не играют «Динамо Киев». Они понимают, давление будет. Здесь тоже они полгода не используют, будут ставку на других делать. Вот и все.
Подивимося. Бажаємо успіху ми і Бєсєдіну, і е, Яремчуку. Тому що, знову ж таки, от е, зараз наші експерти так сказали, висловили, що, ну, підвели до того, що вони все-таки заслужили це право. Напевне. Я все-таки вважаю, що десь якась доля везіння, що вони опинилися в той період, в той час, і що вони мають можливість зараз виступати в київському «Динамо», це так само вона присутня. І от все це в комплексі вони повинні використати для того, щоб стати дуже хорошими нападниками і тішити українських вболівальників.